Доброго дня, дітки! Я вам розповідала, що вода може бути рідкою і твердою. А зараз я хочу показати вам, чи всі предмети можуть утримуватися на поверхні води. Ось подивіться, у мене є ємність з водою та різні предмети. Металевий ключ, гілочка, камінець, листочок та папірець.
Перевіримо, які предмети тримаються на поверхні води, а які в ній тонуть. Спочатку я беру металевий ключ і опускаю його в воду. Дивіться, він потонув. А що ж буде з папірцем? Він плаває на поверхні. Візьмемо листочок. Він теж плаває на поверхні. А якщо я візьму камінчик, він потонув. А тепер гілочку. Вона плаває. З цього можна зробити висновок, що важкі предмети тонуть, а легкі тримаються на воді.
Ось як цікаво виходить, дітки. І це ще не всі властивості води, бо вода чарівниця. Але про це не сьогодні. До побачення, дітки!